З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо.
Ми застрягли в набитому ліфті, ще й спека була пекельна. За півгодини я, не розуміючи, що хлопець позаду мене дуже переживає, взяв і ляпнув. Думаю, ми повинні вирішити, кого з'їмо першим. Мені ще цілу годину, поки нас не витягли, було ніяково. Їду я вниз ліфтом, заходить тітка на 10-му поверсі і дивиться на кнопки. Я кажу, я їду вниз, а мені треба вгору, але ж ліфт униз їде, а мені нагору треба. Ну кажу, якщо хочете, можете покататися. Вона каже, мовляв, ага, тисне скасування та 14-й поверх. Застряг у ліфті з колегами, вирішили зв'язатися з диспетчером. Алло, ми застрягли в ліфті. Натисніть кнопку «Відкрити двері». Натиснули, не працює. Спробуйте кнопку «Закрити двері». Натиснули, не працює. Тоді поміняйте ліфт і дякую вам за розуміння. Заходжу до ліфта, в якому вже був сусід із верхнього поверху. Зазвичай вітаюсь і тисну на кнопку першого поверху. Ліфт дуже маленький, і коли заходиш спиною до кнопок, не видно, горить вона чи ні. Для більшої впевненості я натиснула кілька разів на кнопку першого поверху. Мабуть, сусід подумав, що я сумніваюсь в його розумових здібностях, оскільки сказав мені, взагалі я вже натиснув. Вирішивши пожартувати, я відповіла, може, мені теж хочеться натискати, і натиснула йому пальцем на кінчик носа. Його обличчя на той момент я, сподіваюсь, ніколи не забуду. До першого поверху їхали мовчки. Півгодини тому пішов до магазину, вийшов із квартири, зайшов у ліфт та застряг. Натискаю на кнопку виклику ліфтера. Я застряг, адреса така. Ну, ви нікуди не йдіть, механік прийде через 15 хвилин, ви ж його зачекаєте. Сьогодні на роботі їхав у ліфті без світла. Через сині кнопки атмосфера була, скажімо так, інтимна. На одному поверсі ліфт зупиняється, двері відчиняються. Стоїть дівчина років 28-30, дивиться на мене і така: я з вами не поїду. А я їй у відповідь: я з вами теж не поїду. І натиснув кнопку закриття дверей. Теж мені. Заходжу якось до під'їзду. Бачу, стоїть навпроти ліфта бабуся і дивиться на нього. Думаю, ну гаразд, нехай дивиться. Заходжу, питаю, мовляв, поїдете чи ні? Вона відповідає: ні, не поїду. Натискає на потрібний поверх, двері ліфта зачиняються. Ліфт починає рух і бац, зупиняється. Чую крик бабки: о, так і знала, що застрягне. Ну ти сиди там, нікуди не йди, я піду людей покличу. Якось їхала в ліфті з дівчиною років 20, яка за час поїздки з п'ятого поверху на перший встигла переплести півметрову косу, перевірити ще раз ключі в сумочці, підфарбувати губи і прибрати телефон у кишеню джинсів. Після мого здивованого погляду вона посміхнулася і сказала: спізнююсь на роботу.
Заходжу до під'їзду з важкими сумками. Біля ліфта стоїть бабуся, навколо неї мішки з картоплею та іншими дарами саду. Я з нею вітаюсь, намагаюся пройти до дверей ліфта. У відповідь: ви сходами давайте, бачите, ми тут картоплю додому привезли. На що я чемно відповідаю, що у мене важкі сумки і на восьмий поверх пішки йти не буду. Бабуся: не пройдеш ти в ліфт. А я беру і піднімаюся на другий поверх, викликаю ліфт і кажу, мовляв, він громадський. Стільки лайки на свою адресу ніколи не чула. Чекаю сьогодні ліфт, як раптом у під'їзд заходить хлопець років 15 із важкими пакетами та просить почекати його. Ну я заходжу до кабіни, чекаю на нього. І в цей момент забігає жінка років 40, натискає на кнопку і двері зачиняються. І тут на весь під'їзд чую крик: «Ну, мамо!» Спускаюся у ліфті. На 11-му поверсі заходить жінка, моя ровесниця, із донькою. Їдемо утрьох. На сьомому заходить бабуся, дивиться на нас уважно і перед самим виходом видає мені: дівчинка у вас, звичайно, красива, але на вас зовсім не схожа. Спускаюся в ліфті, поруч мама з верхнього поверху, схилилася над маленькою 5 років донькою і начебто як шапку зав'язує. Але я особливо не дивлюся. Через деякий час питаю у доньки: у тебе совість є? На що донька цілком серйозно відповідає: ні, нема, я ж не хлопчик. Їду в ліфті, зі мною бабуся, каже така: а ти з 36-ї квартири? Я відповідаю: так. Вона мені: ось у вас там кондиціонери висять, і один якраз над моїм вікном, і там трубочка, з неї капає на моє підвіконня, і мені все чутно. Я їй кажу: не брешіть, я його жодного разу не вмикав. Вона: ну ж капатиме, значить. Батьки їхали переповненим ліфтом, мама була на пізньому терміні вагітності. У якийсь момент вона глянула на тата і заявила: коли ти збираєшся розповісти своїй дружині про мене? Мої батьки щасливі у шлюбі, вона просто розігрувала його. А тато сказав, що це була найдовша подорож у ліфті в його житті. Якось у ліфті моя сестра пожартувала: ми привезли тебе сюди, щоб розповісти, що тебе всиновили. Чоловік перед нами обернувся і такий: а я твій справжній батько. Двері відчинилися, він вийшов. Як же ми потім іржали. Коли побачила хлопця під 2 метра на зріст у дверях ліфта, їй вистачив правець. Коли він зробив крок уперед, її почало бити нервове тремтіння. А коли він, ні слова не кажучи, натиснув на кнопку самого верхнього поверху і двері ліфта зімкнулися, ось тут вона вважала за потрібно боязко попередити: врахуйте, я кричатиму. На що хлопець, оглянувши її з ніг до голови, буркнув: я чіпати вас все одно не буду. Зрозумівши зміст сказаного, дівчина, як здалося хлопцеві, трохи образилася.
Застрягли з чоловіком у ліфті. Я дівчина видна, гарна фігура, обличчя. Чоловік попросив зробити з ним селфі, щоб хлопцям показати, а то не повірять, що застряг із такою гарною дівчиною в ліфті. Я підіграла, розтріпала волосся, пом'яла кофтинку і зробили селфі. Нехай мужику позаздрять. Застряг якось із незнайомою дівчиною у ліфті. Підходжу до панелі, поклацав кнопки різних поверхів, ліфт не реагує. Натиснув кнопку виклику диспетчера. Тиша. Не дивлячись у бік дівчини, кажу: "Приїхали". Дівчина тяжко зітхнула. Ну, гадаю, треба якось розмову завести з дівчиною, щоб розрядити обстановку. Також, не повертаючись до неї, питаю жартома: "Дівчино, а ви випадково не маніяк?" Дівчина, посміхаючись: "Ні". Я: "Це добре, це добре, бо два маніяки в одному ліфті якось занадто". Дівчина: "Чого?" Загалом, розряджати обстановку не мій коник. Добре, що за кілька хвилин додзвонилися до диспетчера і вийшли на волю. На заводі був майстер цеху на прізвище Баран. Якось цей майстер застряг у заводському ліфті і почав волати про допомогу. Допомога прийшла в особі головного інженера, який, почувши крики, поставив природне запитання: "А як ви там застрягли?" На що отримав ще більш природну відповідь майстра: "Це я, Баран". Після невеликої паузи головний інженер видав фразу, яка потім стала крилатою: "Я знаю, що ти баран, але як ти туди потрапив?" Спускаюся на ліфті, таксі до аеропорту вже під'їхало і чекає. Розумію, що щось не так з кросівками, забув вставити у них устілки. Кидаю речі в машину і назад на 20-й поверх на повільному ліфті. Хочу встигнути збігати до квартири і назад, поки ліфт не пішов, щоб не встрянути на очікування ліфта. План порушує дівчина на моєму поверсі. Ок, прошу почекати буквально 15 секунд. Вона з якоюсь кокетливою усмішкою погоджується. Біжу за устілками і чую, як ліфт закривається та їде. Думаю, ну, як так можна? Повертаюся до ліфта, а вона стоїть і чекає на мене, без ліфта. Робимо ремонт у квартирі, відповідно, сантехніку теж міняємо. Їду в ліфті з унітазом, який збираюся викинути. На одному з поверхів ліфт зупиняється, а чутність гарна. Перед тим, як двері відчинилися, чую розмову хлопця та дівчини. Хлопець каже, треба було сходити по великому перед виходом, бо не скоро повернемося. Їхній вираз обличчя, коли вони зайшли, був незабутнім. Якось їхали у переповненому ліфті з чоловіком. Я глянула на нього з огидою і сказала: "Фу, це було бридко". Так, ніби він щойно зіпсував повітря. Весь ліфт залився сміхом. Це було справді чудово. З того часу чоловік намагається зі мною так само розквитатися, але поки що безуспішно.
Я дівчина-фотограф, часто знімаю весілля. Клацала наречену у висотці на 25-му поверсі. Приїхав наречений, все нормально. Спускаємося в машину. Наречена поїхала одна, бо більше ніхто в ліфт не вліз через її сукню. Потім поїхали ми з нареченим і десь на 20-му поверсі застрягли. Запізнюємося в РАЦС, я боюся тісноти. Наречений хоче писати, терпить. Всі мокрі та червоні, виходимо через години 3. Наречена психує, думає, він зі мною зрадив. Мені смішно, весілля зірвалося. У дитинстві боялася їздити сама в ліфті, тому не придумала нічого кращого, ніж тупо гавкати, щоб усі уявили, що їде собака. Пам'ятаю, як якісь дівчата дуже довго сміялися, бо чекали побачити злу псину, а не маленьку дівчинку. Які можуть бути причини для запізнення на роботу? Так, різні. Ось я сьогодні у невелику аварію потрапив. Маршрутка, в якій я їхав, влетіла в таку ж, що зупинилася на світлофорі. А ось чому водій не зміг вчасно зупинитися, я вам і повідаю. 6:30 ранку. Маршрутка напівпорожня, зупиняється біля кінотеатру. Відчиняються двері, і в маршрутку, продовжуючи розмову, явно розпочату ще на зупинці, заходять дві дуже пристойно одягнені мамзелі, років так 18. Ні, ти уявляєш, навіть не помив. Я його в рот засовую, облизую, а він солоний. Ні, ну міг же помити. Народ тихо сповзає із сидінь. Водила починає гикати. У цей момент друга: ну ти даєш, дурепа, адже ножі не можна облизувати. Дівчатки, думати треба, що кажете. До маршрутки заходить мама з донькою 4-5 років. І дівчинка гучним дзвінким голосом починає просити у мами ляльку. Мама, ну купи Барбі. Не куплю, у тебе і так їх вже 3. Мама, купи. Ні, я тобі вже сказала, що не куплю. Купи, бо я бабусі про тебе все розповім. Вона тебе лаяти буде. Не буде. Ні, буде. Ну що ти розповіси? А те, що ти б татові писю цілувала, на всю маршрутку сказала донька. Думаю, кожен зрозумів, чим займалися батьки. Усі покотилися зі сміху. Жінка з червоним від сорому обличчям вилетіла на першій же зупинці. Але це ще не все. За кілька хвилин у маршрутку входить тато із сином. І синок каже: «Папа, купи солдатика». Маршрутка просто вибухнула від сміху. Батько, який нічого не розумів, тільки плескав очима. Просміявшись, водій маршрутки сказав: «Чоловік, купіть синові солдатика, а то гірше буде».
На передніх сидіннях їдуть дві бабусі. Маршрутка майже повна. На зупинці заходить хлопець, передає водієві за проїзд і отримує здачу 5 копійок. 5 копійок із рук випадають і падають під сидіння бабусям. Хлопець нахиляється, намагається знайти решту і зненацька пукає. У маршрутці тихий сміх, а одна з бабусь каже іншій: «І варто було за 5 копійок так дупу рвати». Маршрутка вибухає від сміху. Хлопець стає червоним і просить зупинити маршрутку. За хвилину в маршрутку заходить велика жінка. Маршрутка продовжує сміятися. Жінка починає себе нервово оглядати. Може, це з неї сміються. Тут бабусі, покочуючись від сміху, починають розповідати жінці історію з 5 копійками. Жінка теж починає сміятися. І тут у неї з носа вилітає сопля і потрапляє на бабусь. Маршрутка знову вибухає від сміху. Дама просить зупинити маршрутку. Їдемо далі, котячись від сміху. Водій теж разом з усіма регоче. Дістає цигарки, закурює, відкриває люк над головою, випускаючи дим у люк, звертається до бабусь. «Вам під люком не дме?» Салон вибухає від нового нападу сміху. Переповнена зупинка. Підходить тролейбус. Першою на вхід виявляється старенька. Двері відчиняються. Бабусю практично вносять у тролейбус. Фраза, після якої ліг весь тролейбус: «У, молодь спритна пішла, не встигла ногу підняти, вже засунули». Їду в маршрутці, народу купа, всім треба на роботу. Наше таксо по ходу слідування серйозно заповнюється. На одній із зупинок заходить мадам, блондиночка, міні-спідниця, міні-куртка і так далі і тому подібне. Але, одне але, все як у блондинок, їдемо. У цієї блондиночки дзвонить мобіла. Їй, звичайно, незручно говорити по ньому. Телефон не замовкає. І тут вона, витягнувши телефон, видає: «Алло, я не можу зараз говорити. Та тому що я зараз рачки стою. Та в маршрутці я їду». Водій далі їхати не зміг. Що робилося в маршрутці, ви напевно уявляєте. Дівчина вийшла одразу після розмови. Після прибуття на роботу настрій був супер. Маршрутка, сидячих місць немає. Їде маршрутом ЦКЗ село Цукровий. За кермом молодий хлопець. Зупиняє цю маршрутку бабуся і запитує у водія: «Синку, у тебе кінець цукровий?» Вибух сміху в салоні та відповідь: «Не знаю, не пробував». Люди у сльозах сповзають із крісел, а бабуся продовжує: «Ну тоді візьми мене стоячи». Справа відбувалася в маршрутці. Водії цієї капсули смерті придумали собі дуже кумедну розвагу, яку гідно оцінили всі пасажири. Суть у наступному. Стою на зупинці, як завжди, чекаю на цю маршрутку. Під'їжджає. Ну тому що я перший, отже лізу вперед. Вийшло так, що після мене до цієї маршрутки у найближчі 2-3 хвилини ніхто не залазив.
Ну, я сів, дав водієві за проїзд і тупо дивився у вікно. Він мовчки взяв гроші, завів двигун, вийшов з машини, обійшов її і відчинив мої двері. Сказав «посунься» і сів поруч зі мною. Мій запитальний вигляд він проігнорував, лише посміхнувся. Мені стало дещо не по собі. У цей час з електрички, що прибула, повалив втомлений після трудового дня народ. Ну хто куди, зрозуміло. Маршрутка почала швидко наповнюватися. Я знову запитливо глянув на водилу. Нуль уваги. Тим часом маршрутка остаточно заповнилася. Народ вже передає гроші за проїзд, а водила як сидів, так і сидить. Так продовжується хвилин 5. Чується репліка наступного характеру. Ну і де цей водій? І справді, скільки його можна чекати? У мене вдома собака голодний. Всі жителі транспортного засобу занурилися в обговорення недоліків водія. Вибравши паузу між невдоволеними пасажирами, водила повертається до основної маси народу і з диким обличчям голосно каже: «Якого дідька ми чекаємо цього роздовбая? Я і сам чудово знаю дорогу». Швидко відчиняє двері, біжить до водійської, сідає за кермо і з буксою рве з місця. У маршрутці запанувала зловісна мовчанка, а я на той момент зрозумів намір водили. Сиджу і з нетерпінням чекаю на реакцію пасажирів. Хвилин через 5 якийсь молодик сказав: «Чоловік, гальмуй, спіймають, посадять, накрутять по повній програмі». Водила: «Та мені начхати, я в наступному будинку живу. Зараз вилізу і хрен мене хто знайде». Знову мовчання. Я сиджу і з великими труднощами стримую сміх, що розпирає мене. Водила зрозумів, що настав критичний момент, і сказав: «Добре, я і є той самий водій». Вечір, близько 19:00. На зупинці маршрутного таксі повно народу. Маршрутки, очевидно, давно не було. Раптом довгоочікуване маршрутне таксі. Незважаючи на попередження, що стоячих пасажирів не брати, у години пік, звичайно, набивається багато народу. Отже, всі місця сидячі зайняті. Народ намагається якось їхати стоячи, зігнувшись майже навпіл. І тут на останню сходинку залазить бабуся, не лякаючись повної машини. Так як триматися їй нема за що, а найближчий поручень знаходиться тільки перед чоловіком, який стоїть до неї спиною, вона вимовлює голосно і соковито: «Чоловік, розсуньте ноги, дайте хоч за щось потриматись». Дуже піднявся настрій, коли зранку їхала працювати. В автобус входить чоловік із бородкою. Побачивши його, маленький хлопчик кричить: «Мамо, мамо, дивись, у дядька борода, як у тебе пися».
Їду в маршрутці, на вулиці мороз. Скло так промерзло, що рукою вже не розморозиш. Холодно, народу не пробитися. Що кричить кондуктор, не чути, не знаєш, де вилазити. Більшість пасажирів або будівельники, або студенти. Їду на задньому сидінні, поряд якась бабуся пристойних розмірів. Попереду через два крісла їде студент. Щоб розглянути, що за зупинка, треба запальничкою танути лід на склі розміром із 5 копійок. Льоду багато, тому процес танення льоду відбувається повільно, бо все знову замерзає. За ним сидить будівельник. У нього в пакеті газовий балончик та пальник до нього. Він уважно спостерігає за спробами студента, потім дістає балончик, надягає пальник і, нахиляючись до студента, запалює цей керогаз. У цей момент кондуктор кричить назву зупинки, автобус різко гальмує, а чоловік починає акуратно виплавляти цілий ілюмінатор. Народ завмирає, спостерігаючи за чоловіком. У цей момент бабка починає несамовито кричати. Коли її заспокоїли, вона пояснила: я задрімала, тут автобус різко гальмує, на передньому майданчику хтось репетує. Розплющую очі, а тут мужик у вікні вирізає собі запасний вихід. Думала, в аварію потрапили. Запитуємо, а навіщо кричали? Відповідає, ну треба щось робити, та й дивлюся, що я в цю дірочку не пролізу.
Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.